Бути суддею навіть тоді, коли його ставлять під стінку розстрілювати. Інакше суспільство втрачає орієнтир.
Дякую, будь ласка.
Ігоря Коліушка. Ви згадували про новий механізм конституційна скарга. І хотілося б почути від вас, як працює цей механізм, наскільки він ефективний, наведіть приклади його застосування і чи є такий механізм у Європі та, наприклад, Сполучених Штатах. Дякую.
Це є механізм, який працює в деяких конституційних судах в інших країнах. Власне, в Сполучених Штатах немає Конституційного суду взагалі, тому що там ці функції, оскільки там є так звана система загального права, common law, тому там немає розподілу на загальні суди, конституційні суди, там все по-іншому. І крім того, прецедентне право ще плюс до того. В європейських країнах багатьох це є. Я тут боюся помилитися. Мені здається, що є в Німеччині конституційна скарга, бо в яких точно країнах я боюсь помилитися. Що це означає? Це означає, що коли до громадянина застосована якась норма закону, і він вважає, що цей закон протирічить Конституції, це може бути в судовому рішенні, в рішенні адміністративного органу стосовно там якоїсь йому заборони, чи ще якось. Громадянин має право напряму звернутися із цим прецедентом до Конституційного суду і на його основі аргументувати, що цей закон не відповідає Конституції, і просити Конституційний суд визнати його неконституційним. В зв'язку з, якщо це запроваджується, то в Конституційному суді мали би бути створені палати, тому що це трошки збільшується навантаження на Конституційний суд, і тоді розглядати всі абсолютно справи в пленарному режимі буде складно. Пропонується створити дві палати по 9 суддів в кожній, і тоді вони, власне, кожна з них зможе розглядати такі справи і виносити рішення. За результатами розгляду виноситься традиційне рішення, відповідає чи не відповідає Конституції той закон, який застосували до цього громадянина. Тут дуже важливо, власне, оця прецедентність, щоб не було такого, що в нас завжди є багато людей, які люблять читати в газетах закони і казати, що цей правильний, цей неправильний, і зразу кудись писати. Значить, от такого не повинно бути. Тільки якщо стосовно вас застосували цей закон, у вас появляється право звернутися до Конституційного суду.
Дякую за ідею. Будь ласка, пан Євген Захаров, і тоді
Да, ну, я хочу сказати, що у більшості конституційних систем в Європі є індивідуальна конституційна скарга, коли громадяни країни можуть подати скаргу до Конституційного суду. В Сполучених Штатах цю функцію просто виконує Верховний суд США, насправді. Тобто треба думати, що там такого немає. Просто це робить Верховний суд США. Що стосується нас, у нас цього інституту немає, і це фактично ставить великий заслон перед громадянами у відстоюванні їхніх конституційних прав. У нас передбачалося, що це буде робити уповноважений Верховної Ради з прав людини, це буде такий фільтр, до якого люди будуть звертатися, а він же буде подавати це подання. Він є суб'єктом такого подання. Але, на превеликий жаль, ані попередній уповноважений Карпачова, яка була на цій позиції 14 років, ані Лутковська за майже 2 роки, скоро буде, як вона працює на посаді. Вони дуже мало подавали таких скарг. Дуже мало Карпачова, Лутковська, якщо я не помиляюсь, просто жодної ще не подала. Нещодавно подала скаргу конституційну щодо звільнення конституційних суддів парламентом, але вона її пізніше відкликала. Хоча насправді тут купа порушень Конституції в цьому всьому. Я хочу підкреслити, що так, як робить парламент, не можна судом поводитись. Ну, зокрема, в цій ситуації і суддями Конституційного суду. У нас на сайті буквально сьогодні виставлена стаття відомого фахівця з цих питань, професора кафедри конституційного права Академії імені Ярослава Мудрого в Харкові Колісника, от саме на цю тему. На тему незаконності звільнення конституційних суддів. Тепер я ще хочу сказати два слова щодо люстрації. В Раду внесено вже, здається, 5 законопроєктів щодо люстрації. Позавчора ще один внесений. Ну, один насправді не про люстрацію від Асоціації правників. 4 справді люстраційні, вони всі внесені до ухвалення закону про встановлення довіри до суддів, про люстрацію суддів, який був ухвалений буквально позавчора. І, власне, в цих законопроектах передбачалася люстрація суддів разом з іншими державними чиновниками. Один з законопроектів розробила наша організація «Харківська правозахисна група». Я, власне, один з авторів цього законопроекту. І хочу сказати, що в нашому законопроекті це питання вирішувалось дещо іншим шляхом. Ми виходили з розуміння того, що насправді оцю провідну роль в порушенні судами прав людини і виконуванні заказних рішень грають голови судів. Це чітко треба розуміти. Вони знають, хто в них Кого в цих судах можна примусити винести те рішення, яке замовлене згори, хто на це не буде погоджуватись. Не треба думати, що всі судді однакові, що всі будуть тільки подмахувати, так би мовити, ті рішення, які їм пропонують. І от саме голови судів, от саме вони несуть, на мій погляд, найбільшу відповідальність за ці рішення, про які йдеться в усіх люстраційних законах. Хочу зазначити, що наш законопроект в цьому сенсі, ну, найбільш поміркований, так скажемо. Щодо суддів, там взагалі пропонується не звільняти їх з посади у певних випадках, а заборонити їм займати посади в судах адміністративні, тобто, щоб вони не грали тої ролі, яку вони грали раніше. Оце є принциповим завданням щодо реформи судової влади, на наш погляд. Безперечно, є очевидні випадки неправосудних рішень. Деякі такі випадки, ну, можна навіть казати про завідомо неправосудні рішення, тобто про злочин. І це є питання окремого розгляду. В цьому сенсі хочу сказати, що я особисто також, як от і Роман Романов, ну, я критично ставлюся до ухваленого закону про відновлення довіри до судової влади, оскільки він в багатьох позиціях не відповідає міжнародним стандартам. Це призведе до того, що у нас будуть заяви до Європейського суду з прав людини на кшталт справи судді Олександра Волкова проти України, яка вже була. І, на превеликий жаль, парламент не втримався на тій позиції, щоб всі такі речі ліквідувати. Те, що прийнято, значно краще, ніж те, що було внесено, це правда. Ну, взагалі, ця комісія, яка буде працювати рік за цим законом, вона тільки виносить висновок, а рішення ухвалюють відповідні органи у залежності від висновку, або Вища рада юстиції, або Вища кваліфікаційна комісія суддів, або прокуратура. Але все одне цей закон не доведений до такого рівня, що його можна застосовувати без порушень прав людини. І якщо його не змінити, то в майбутньому наша держава буде мати проблеми із тими суддями, які будуть звертатися в результаті таких рішень до Європейського суду з прав людини.
Спасибі велике.